Що лучшого реабілітаційного центру, чим ось Миргород, немає. Я, по крайній мірі, на собі спитав це. Я зразу не міг ні ложку держати, нічого. А тут чуть ли не підсрачника в мене, давай, вперед, іди займайся. Ти хочеш ходити, іди й займайся. І я тоді йду і займаюся.
Дуже зручні підставочки, поєднання зжатого повітря, коктейля води і колоротерапії йде. На протязі 10 хвилин постійно міняється колір води. Заспокійлива ванна.
Така в нас барокамера. Показання – це під тиском розчинення кисню, і кисень в розчиненому стані швидше доходить по всіх спазмованих судинах.
Природня температура водички 18-20 градусів. Бачите, такі дозатори йдуть 100, 150, 200. Водичку призначає лікар при першому прийомі.
І в нас є кухня, де адаптуємо їх, щоб він міг вдома собі приготувати, мікрохвильову включити, чайник включити, порізати. Це спеціальні, от візьміть, вилки для них. Да.
Вони важкі, і до них є
А вони легкі не зможуть удержати. І з ремінцями, щоб вона в нього не падала.